Всім салют. Заварив собі чайочечку, і ви заварюйте, того що це відео буде трошечки довшим, це відео буде розмовним, не таким, як ви звикли бачити відео в Тіктоці, да, на пару секунд. Сьогодні поговоримо про те, як тренуватися кожного дня, як тренуватися постійно, навіть коли у вас немає сил, коли ви втомлені, коли немає енергії, все одно як тренуватися. І я придумав таку штуку, такий варіант тренувань, який підійде абсолютно кожному. Я зараз сам почав тренуватися за даною схемою, і суть основна полягає цієї схеми в тому, щоб виконувати кожного дня по 100 повторів. Але 100 повторів не так, як ви звикли, от є челенджі, да, там, віджимання, там, кожного дня по 100 повторів, там, чи ще там, якоїсь вправи. Тобто люди роблять одну вправу там, протягом місяця кожного дня. Тут навпаки, тут вам потрібно зробити 100 повторів, ви берете за орієнтир 100 повторів, і кожного дня ви виконуєте якусь одну вправу. Вибираєте для себе вправу і виконуєте 100 повторів в день. Це мінімум. Якщо ви відчуваєте в собі енергію і сили, ви можете зробити більше. Ось, беремо за орієнтир 100 повторів. В чому фішка даної схеми, даної методики? Фішка в тому, що ви можете дозувати собі навантаження. В якісь дні ви будете почувати себе краще, у вас буде багато енергії. Так, чайочок візьму. У вас буде багато енергії, і ви можете виконувати якусь складнішу вправу, там, наприклад, підтягування, там, ну, чи ще якусь вправу, яка буде важчою. А в якісь дні у вас зовсім не буде енергії, не буде бажання тренуватися, але щоб не відлежуватися і не лінитися, ви все одно виконуєте якусь вправу, але підбираєте просто простішу і легшу вправу. Там, наприклад, якусь варіацію планочки, підйоми на носки, там, вправу на ікри. Да? Тобто ви можете собі дозувати навантаження.
І ще один великий плюс даної схеми тренувань — це те, що ви тренуєтесь кожного дня, навіть в суботу, в неділю. І це дуже сильно дисциплінує. Ви знаєте, що вам сьогодні потрібно зробити 100 повторів, 100 повторів будь-якої вправи, яку ви виберете. І це насправді дуже класно дисциплінує. Дисципліна, постійність — це основа, база, фундамент підтягнутого тіла, стрункого тіла, сильного тіла. Да? Вот. Того раджу всім спробувати. Да? Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете написати мені в приватні повідомлення. Так само, якщо вам потрібна допомога з раціоном, да, якось коригувати трошечки раціон, можете писати мені в приватні повідомлення, я вам обов'язково допоможу. Всім здоров'я, добра, миру, обійняв.